Дивіться, гниле.
Оце їстимуть вони його.
До такого стану тварин довели нові господарі. Рейдери за підтримки армійців з військової частини А-5139 захопили державне підприємство в селі Рихальське Звягільського району Житомирської області. Менш ніж за місяць нові так звані хазяї довели господарство до ручки. Люди, які працювали в нормальних умовах, не розуміють взагалі, що коїться і чому їм приходиться отак відстоювати своє господарство. Працівники поліції будь-які звернення ігнорують, факти розкрадання та знущання над тваринами відмовляються фіксувати.